Ань, а як конкурувати на ринку, де продукт однаковий в усіх?
Дуже часто таке дійсно зустрічається, коли бізнес працює в Червоному океані, так званому висококонкурентному океані. І тут є тільки одна відповідь: якщо ваша пропозиція така ж, як у всіх, унікалізуйте сервіс, унікалізуйте команду, яка продає ваш продукт. Не унікальний продукт неможливо просувати унікальною моделлю продажів. Це може бути якийсь харизматичний style комунікації, це може бути цікаві додаткові послуги, це може бути класна упаковка, це може бути трендсеттерство певне з залученням якихось лідерів думок. Або це може бути просто дійсно дуже наполеглива, дуже така лідерськи налаштована чемпіонська команда, яка зубами вигризає кожен продаж. Ну, тобто коріння все одно одне. Да? Тобто, якщо ви не знаєте, як унікалізувати свій продукт, придумайте, як унікалізувати свій підхід, як унікалізувати комунікацію, яку зустрічає ваш клієнт.